Ранок. Зібралась на роботу. Тюльпанчики закриті. Травичка в росі, дощик був увечері й вночі. Вже все позеленіло. Бузок пахне. Ще не повністю відкрився, а вже такі аромати на всю вулицю. У бабусі Наді завжди бузочок такий цвіте красивий. Ой, красота така. Пухнаста така. Ароматерапія з самого раночку. Винесла на двір ротики, зараз повисаджую. Та скільки вони будуть мучитися в стаканчиках. Ось ті, що висадила, вони себе дуже нормально почувають. Почали кущитися. Зараз і ці повисаджую, там їх ще багато. Сподіваюсь, морозів сильних не буде. А це нагідки повсходили самі, насіваються і самі квітують. Добре, коли нічого не повсходить, те, що ти сам спеціально сієш, то вони прикрашають. А як своєї розсади вистачає, то заважають. Сиренька земля. Так. Такий. Знову я без рукавичок. Треба одягати. Ще й сюди посажу одну, щоб це було пишним кущем. Так, жовтенький, мабуть. Він якийсь світліший, мабуть, жовтий колір. Чомусь я так гадаю. Оп. То потрошку буду висаджувати, бо потім, якщо все разом, то це довга пісня і дуже трудозатратно. І багато часу займає.
Ой, не знаю, може, треба ще почекати. Може, морози ще якісь будуть. А може, все обійдеться. Якщо будуть морози, то тут буде ці нагідки, вони завжди всходять. Залазь, дружище. Отак. Я не всі винесла, там чотири стаканчики залишила. Трошки такі тюльпанчики зав'януть. Треба ж щось росло між ними. Бур'ян. Ще посадила два кущики. Ой, вітер дує такий холодний. Я коли сажу, я уявляю, що це буде красиво. А вже як воно буде. Бур'яни ростуть, тюльпани повідцвітали. Ну, це ж, мабуть, з вірусом оцей. Ну, прості тюльпани вірусом не заражаються. Це тільки оті, що породисті. Сортові. То я б така, щоб ці сортові вже вивелися, якщо вони такі хворобливі, то навіщо вони й треба? Мороки з ними стільки.
Сережа, хто там? Сергій, хто там? А? Кого ти там шукаєш? Облизується. Смачний хтось? Мишка? Сережка, а ти не маленький такий. Малесенький. Агроном прийшов, перевіря, чи правильно я посадила. Все так, мать? Ой, потоптатися не треба було. Вже топчешся по моїх квіточках. Як ці квіточки біленькі називаються? Хтось знає? Яблунько цвіте. Що це за мухи у нас завелись такі? Хто це такі? Мама говорить, їх дуже багато. Це що, нам росіяни когось заслали? Якісь диверсанти. Красиві. Я... Зараз я вам покажу. Зійшли дуже дрібнесенькі е, Як їх звати? Волошки. Ось такі дрібненькі волошки. Це із старої упаковки німецької. Німецького різнотрав'я. Малюсіки такі. Зараз я їх полью. А ті, що наші купувала мама, не знаю, де в Аврорі чи де вона їх купувала, вони більші. Може, тому що тут затінок, тому вони поменші. Зараз я і ті вам покажу. Але взійшли, і це вже добре. Це наші волошки. Українські. Трішки вони більші. Так. Волошка чи бур'ян? Зараз їх полью. Ой, а що з трояндою? Чого вона така в'яла? Ось ще волошечки. Ой, буде гарний кущик. А це тюльпан. Якого він кольору? Ну, молочного, білого, молочного. Але ж ніяк не жовтого. А замовляли їх жовтого. Тут їх два відеречка. Вони, мені здається, ідентичні. Ось такий він всередині. Оце нова флора так дура людей. І вони не дешеві, ці тюльпани були. Дуже шкода, я хотіла жовті. Безсовісні продавці. Більше я в них замовляти не буду і вам не раджу. Ось такого кольору мали бути тюльпани. Чому вони молочні? Чому вони молочні? Тато знайшов Мотіну іграшку. Сусід річі вкрав був, а в неї всередину корм заправляєш, і тоді їй так цікаво діставати. Вона неї не гралася, в неї була маленька паща. А тепер в неї ртисько великий, і то їй хоч трішки цікаво. Ну не гризи, то ж пластмаска. Ось така собацюра у нас. Мотя бігемотя. Мотя бігемотя. Смачно тобі? Ой, боже мой, потягушка. Ой, маленька. Чого ти хрюкаєш? А це лобелія, яку я ось недавно на днях садила, вже квітує, я її все стрижу, стрижу, щоб вона ось оці молодь пускала і кущилася, пишніша була. А вона все цвіте.
Ось на днях, як дощ серед ночі почався, то ми з мамою всю розсаду заносили посеред ночі, щоб вона не повикисала. Такий дощара пустився. А я ще й такий зробила субстрат вологоємний, що довго тримає вологу. І якщо дощик пройдеться, то воно просто в мене все згніє. Кіт хоче вам теж щось розповісти. Кіт. Щось мене пошкрябає Мотя через тебе. Такий гарний колір у цієї лобелії. Такий синій, насищений. А щось камера не передає. Так. Що ж краще, маслак чи іграшка? За кульок у нас тут. Дай, моя іграшка. Моя іграшка. Та тобі для мене нічого не шкода, ні маслака, ні іграшки, да, Мотька? Ох, і Мотька. Ах, і Мотька. А, так, маслак смачніший. Так, тримаю вас в курсі, йошта жива і ще я її поливаю. Оцей шпинат уже випускає листочки. Скоро буду їсти його. Нарешті. Який шпинат. Що воно не фокусується нічого. Шпинат. Ням-ням. Зараз я його полью. Ну, хоча земля сиренька. Це гібіскус сирійський, з трьох кольорів сплетений має бути. В перший рік вони говорили, це однорічне, має квітувати на другий рік. Але е, замовили і однорічний, і двохрічний, але двохрічний навіть гірше себе поводить, ніж однорічний. Двохрічний зараз буде рости кущем, а це однорічний, це вже другий рік йому. Я заново сплела, бо довелося обрізати отут. Оце наскільки низькі були гілки. А вони говорили, що навіть квітувати буде. Він навіть ледь вижив. Обламую нижні, бо хочу формувати його на штамбі. Отак все. Нижче обламую. Ой.
Ну, отак десь приблизно залишу до середини, обламуватиму все нижнє. А оце гібіскус двохрічний. Він, оце двохрічні пагони я настільки обрізала. Оце так він зараз виглядає кущем. Також тут три штуки було сплетені. І вже в минулому році він би мав квітувати. Ну, вони надурили. Ну, оці шахраї, садові шахраї. Це на тіктокові продавали. І я повелася на ту гарну картинку, але більше не буду. Треба дивитися відео, як воно квітує. А то вони показують картинку. Зараз нафотошопити тих картинок можна легко. Або знайти одну картинку і втикувати. Хай справжнє показують, як квітує. Якщо вони цим займаються, то нехай беруть і показують, яке воно буде. Будемо сподіватися, що якась квіточка може буде. Ну, таке низеньке. Сумніви в мене з цього приводу. Вирішила тут посадити біля цього гібіскуса півники оці низенькі, такі фіолетові, вони були вже оцвілись. Бо вони росли в тому місці, де тато часто косить траву коровкам. І е, може просто його поскошувати. А тут він на видному місці. Гібіскус пізно розкущується, він якраз оцвітне до того часу. І буде тут гарне місце, мені здається, для нього. На, ви... на видному місці. Так, сюди маленький кущик. О, а тут буде більший. Хризантемки, ті, що пересаджувала, також добре себе почувають. А тут там травичка висока, і ми її дов- довше відрощуємо, не косимо, щоб коровкам було що їсти. І їх і не видно в тій траві. А тут на видному місці будуть красунчики. Мені ще подобаються такі самі низькорослі жовті, але їх у нас нема ще. Колись з'являться. Тут пісочок, а для цибулькових пісочок прям дуже подобається. Може, він тут краще піде в ріст. І на наступний рік буде величезний кущик.
Пісочок ми старанно все дитинство тут розкидали. Тато завозив на будівництво різний пісок, а ми товклись по цій кучі, розносили її. Тепер тут такий ґрунт піщаний. Бачила в людей взагалі ціла стежечка, довкола стежечки з обох боків отакі низькі іриси жовтого кольору. Як це гарно виглядає на городі. Стежечка таким обсаджена. Дуже красиво. Це така гвоздичка. Скоро вона буде квітувати, я вам покажу, яка вона. Такий кущ наріс. Я її в минулому році багато разів стригла. Як ото люди стрижуть лаванду, щоб вона кущилася. От я так само робила з цією гвоздичкою. Бур'яни. Краще за все ростуть бур'яни. Так. Сонце однією рукою не дуже зручно. До речі, ці рукавиці з кігтями мені не, незручні. Вони прикольні здаються, але ними мені працювати незручно. А це тюльпани я купувала разом з цибулинкою. Вже квітуючий тюльпан з цибулинкою. Жовтий. Мені так хотілося жовтих тюльпанів. Я ще до осені вирішила весною купити. І от я їх посадила, в цьому році тільки листочок від них. Їх тут три штуки було. Я один листок тільки що нечайно зламала. Мабуть, і, і на наступний. А, це не я зламала, він був вже відламаний. Це собачка, мабуть. Сухе вже засохше. Будемо чекати на наступний рік, може вони заквітують. Бо зараз модно дарувати на восьме березня із цибулинкою тюльпани. І люди чекають на наступний рік від нього квіточки, а він отакий буде. Просто листочок. Через рік уже треба чекати, мабуть.
Ой, кульбаба та понаростала, де їй треба і не треба. У нас цесарок розвелося, бігають і такий звук дивний, скриплячий видають. Кік-кік. <laughs> Так, це також гвоздичка та сама, тільки менший кущик. Це я відділила від тієї. Ось такий він зараз. Також вона цвітеться і буду стригти. Вона вже скоро будуть бутончики. До Моті прийшла її мама, яка підкинула нам Мотю маленьким цуценям. Залишила нам її і пішла по нових дітей. А Мотька так любить її гратися, до неї приходить. Радіє, коли ця повертається. Взагалі Мотя в нас дуже грайлива, а собаки не хочуть з нею гратися. Мотька, ти вже всіх собак задовбала на вулиці, да? Ніхто не хоче гратися з тобою. Мотька, бігемотька. Маленька. Ні, не облизуй мене, не надо. Не надо. Фу, Мотька. Я ж знаю, що ти їла. <laughs> Ти ж можеш їсти все, що завгодно. Не треба мене цілувати. Мотя, ні. Обійдемося без цієї любощі. Руки ліз. У мене інструмент. Чи поранишся, або я поранюсь.